В Украине вовсю уже идет кампания по призыву женщин, по рекламе службы женщин.
Те проблемы, противоречия, которые существуют.
Не знаем. Да нет, ну подождите, это все
Другое дело, можем ли мы бороться с ней в одиночку?
О, началось. Ну, как-то с Путиным плохо поговорили, а с Зеленским хорошо. А какая нам разница? Я задам такой странный вопрос. А почему, например, наши затраты на оборону, как сказал Владимир Владимирович, 6,35%?
Нам же почему-то никто не говорит, что, блядь, руководство, блядь, все погибло, 155-й почему-то уже 4 хомяка прилетело четко в цель.
Может речь идти о проведении террористических актов. Уже сколько их было на территории нашей страны.
Значит, в сентябре может пойти вопрос о том, что женщин будет призывать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно, ваша улюблена програма російської антипропаганди. Ці вихідні були по-справжньому пекельні для рашистів. Я вам розкажу про все по черзі, а ви тим часом не забувайте, обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Адже в Московській області атакований Краснозаводський хімічний завод. Господи, скільки в них ще лишається цих дебільних назв? Але здається, що це і є декомунізація. Ми її проводимо і на території Російської Федерації, бо немає заводу, немає радянської назви. Але я відволіклась. На цьому заводі виробляють вибухові речовини, порохи, компоненти для боєприпасів і ракетне озброєння. Це ланка в технологічному великому ланцюжку забезпечення армії Російської Федерації артилерійськими снарядами, РСЗВ і балістичними ракетами. Тож, власне, нам конче треба було вдарити саме по ньому. Місцеві мешканці у чатиках пишуть про щонайменше 6 прильотів по цьому підприємству.
Вот суки ебучие. Прилетел на завод, блядь.
Як ви розумієте, просто взяти і вдарити по заводу – це надзвичайно складно. Треба проводити планомірну роботу, відправляти дрончики, які будуть полювати. А відтак, цими вихідними, якраз перебуваючи у системі полювання на різні воєнні об'єкти, ми справді змогли затулити сонце від росіян. І вийшов дуже і дуже красивий колапс, який відзначився і на аеропортах у тому числі. От ми з вами нікуди цими вихідними з Києва не летіли, правда? І вони із Москви теж. Майже 500 авіарейсів скасовано зовсім, тисячі перенесені тільки за останні 2 дні. Аеропорти Москви, Санкт-Петербургу та інших міст переповнені. Ну а цими ранками у Москві та Санкт-Петербурзі тривають затримки рейсів, тобто й досі намагаючись наздогнати розклад. Чому? Бо дрончики завітали до воєнних заводів. Ну а поки вони неспішно летіли і в небо над Мордором працювала система протиповітряної оборони, аналогів которых, конечно же, нет, звісно, ніхто із тих, хто все життя поза політикою, нікуди не летів. Я вам нагадаю, що минулого разу, напередодні 9 травня, коли ми теж не допускали роботи аеропортів, росіяни навіть бідкалися і в гніві вимагали, аби і в Україні припинили роботу аеропортів. На жаль, ми в цій системі вже понад 3 роки, а росіяни нехай звикають вже.
Внимание! Следует пассажиров, прилетающих рейсом авиакомпании «Россия» 6046 за 6 июля и авиакомпании «Аэрофлот» Российские авиалинии 6046 за 6 июля в Москву.
І це ж дивно, правда? Они же селюки, говорят россияне, хуторяне, недонародец, который не имеет ничего, который не умеет ничего, и они единственные в мире, они первые в мире посмели бить по ядерной державе. Взагалі, це можна було собі раніше таке уявити? Это вообще можно пережить? Это законно? Россияне сначала, помните, угрожали нам ядеркой. Потом они типа подарили ядерку Лукашенко. Затем даже и за нас, и под нас, под наши удары переписали свою ядерную доктрину. И все равно эти суки киевские ничего не боятся, не срабатывает с этим хутором ничего. Все, блядь, наносят удары за ударами. От сьогодні я прям задоволена. От я подивилася їхні відосики, відчула цю атмосферу і розумію, що ну от прям класно ми працювали ці вихідні. Бо Москва ниє так, що у Гаспаряна навіть несвіжа білизна ледь не луснула. Київський режим навмисно наносить удари по Росії, і це їхня нова ідеологія, кажуть пропагандисти. Да, Да, и еще раз да. Наша единственная идеология – это вернуть СВО к вам назад домой. Наша идеология за каждый запущенный в нашу сторону и набабученный шахед отправить свой дрон вам. Жечь. Вот только, конечно, не всю Россию, а только все военные объекты, чтобы окончательно и бесповоротно унизить россиян, заставить их капитулировать и всю жизнь до конца их дней сделать так, чтобы даже лично Гаспарян работал дворником и, например, мне и всей команде Курбанова Live выплачивал репарации.
В пижаме написал в одной из запрещенных в России соцсетей о том, что он продолжит наносить удары по территории России. Я бы здесь, кстати, бы не закладывался на фактор ракет, и пофигу абсолютно американских или же европейских. Здесь вполне себе может речь идти о проведении террористических актов. Уже сколько их было на территории нашей страны. Исключать опасность перехода хуторского нацизма окончательно в форму террора не приходится. Во-первых, это в определенном смысле слова родовая травма у них от бандеровщины. Во-вторых, что немаловажно, в условиях наступающего дефицита боеприпасов это для них самый дешевый момент. То, что идеологически это подкрепляется ежедневно разнообразными заявлениями в украинских же эфирах, ну, не надо мне, наверное, вам лишний раз пересказывать. Все эти заявления чудесным образом становятся известными.
Виявляється, запам'ятовуємо, в нас є дефіцит боєприпасів. Але це не єдина фронтова проблема. В нас на фронті в цілому все настільки погано, а людей бракує так сильно, особливо досвідчених розвідників із десятками бойових виходів за ленточку, що, виявляється, із осені в хід підуть і жінки. Ага. Четвертий рік поспіль, четвертий. Пропагандисти різних мастей та класів анонсують призов жінок. Бо що? Бо судячи з усього, останній чоловік в Україні – це що? Арестович?
Ні, не виходить. Не виходить. Його навіть і чоловіком важко назвати, та й він не знаходиться на території України. Але як же перемогти тил? Як перемогти нас із вами? Тил, який продовжує чинити опір і посилювати, допомагати Збройним силам України. Перше, це, звісно, дронові атаки, які вже стали масштабнішими і, судячи з усього, будуть тільки збільшуватись. Нам вже кажуть, 500 – це не межа, буде і 1000 дронів. Ну а ще треба нас безкінечно залякувати. Треба зробити так, щоб українці мільйонами просто втікали. Тільки навіщо ж так дрібно? Ми про жінок чули вже так багато разів. Переходьте одразу до мобілізації дітей. Адже українські жінки і так добровільно і у дуже великій кількості служать в Збройних силах України. А от школярів там ще не було.
Уже идет кампания по призыву женщин, по рекламе службы женщин. Уже постерами все забито, уже на англоязычные ресурсы, англоязычные каналы, принадлежащие государству, влияют. Уже стратком ЗСУ, какие женщины молодцы, там в форме и без формы стали и прочее, прочее. Я думаю, осенью, да, не снимая свой прогноз, осенью пойдет речь о мобилизации женщин уже, может и быстрее. Если вы начали в июле, вполне, может быть, не, такие кампании обычно длятся 2-3 месяца, простите, значит, в сентябре может пойти вопрос о том, что женщин будет призывать. Израиль когда-то просчитал это сразу, еще там в 48-м Украине понадобилось 4 года войны, чтобы просчитать это, потому что количество есть количество, и ты его не переиграешь.
І тільки Латиніна думає про те, як же їй пощастило. І ні, не тому, що вона росіянка і не є українкою, тому не підпадає під мобілізацію, а тому, що вона не жінка. І це виходить, що вона не попадає не під одну із категорій. Чому? Чому ж останнім часом брехня множиться в рази і чому її так багато? І до армії брехунів долучилися навіть псевдоліберали, прости господи, ну і чи куплені українці. Таке все дуже просто. Сполучені Штати Америки не радують Москву. Все, що здавалося, що вже у пині в кишені, виявилося просто блефом. І Трамп робить то крок назустріч до Москви, то два від. Але головний удар прийшовся по Росії минулого тижня в рамках саміту НАТО. Адже Росії не стільки і не тільки страшні, наприклад, санкції та ізоляція. Росія не переживе ще однієї гонки переозброєння, як це було свого часу із Радянським Союзом. А Трамп саме це і зробив. Він змусив Європу платити та вкладатися в свою оборонку. Тож НАТО за наступні 10 років має рекордно витратитись і мілітаризуватись. А попутньо там ще й прописаний відсоток для допомоги Збройним силам України. А отже, і ми без штанів на фронті не залишимось. Ось чому пині нічого було сказати Трампу. От чому немає більше близького контакту. Бо стратегічні рішення Вашингтону у перспективі просто нищать остаточно Москву.
Ну, с одной стороны, нам кажется, что большая игра Запада заходит в тупик. Трамп выразил сомнение, что сможет закончить конфликт на Украине. И начинает уже думать, что ну, как-то с Путиным плохо поговорили, а с Зеленским хорошо. А какая нам разница? Ну, если смотреть серьезно, базово и стратегически на все происходящее, это же вопрос не в том, кто президент Соединенных Штатов, не в том, кто президент Франции, кто канцлер Германии, а о том, какие национальные интересы. Мы зачастую все переводим в язык личностных отношений, но вот сейчас видим, как на Трампа пытаются оказать всяческое воздействие. С одной стороны, бешеная лесть, с другой стороны, фраза «вот, Путин с вами так, Путин с вами сяк». А речь же не про Путина. Речь про национальные интересы России. Что, Трамп может прийти и сказать: я учитываю ваши интересы, поэтому сделаю таким образом? Он президент Соединенных Штатов. И он действует в интересах Соединенных Штатов, как он их видит. Он говорит, я хочу, чтобы конфликт закончился. Ну окей. А желаний мало. Как это соответствует нашим национальным интересам? Вот возьмите и остановитесь, чтобы что? Чтобы все угрозы сохранились? А это значит, что надо рассчитывать на совершенно другой конфликт. Это значит, что требуется совершенно иное отношение ко всему, что происходит. И не важно, что говорит безумец Рютте, что вот позвонит Си Цзиньпин Владимиру Владимировичу Путину, и перед тем, как напасть на Тайвань, пусть мы нападем на НАТО. Это все набор благоглупостей. Либо не благо, но глупости. Но давайте смотреть серьезно, да, вот что у нас происходит. Я задам такой странный вопрос. А почему, например, наши затраты на оборону, как сказал Владимир Владимирович, 6,35% от ВВП? А кто-нибудь считал, почему они такие? Кто-нибудь задавался вопрос, как вообще складывается ценообразование в этой области? Ведь это осталось еще с тех времен. А как это соответствует дню сегодняшнему? Ведь если не победить экономически, то все остальное будет крайне сложно.
Там, якщо не перемогти економічно, саме над цим і працюють наші партнери. Працюють не так активно, як би нам хотілося, але факт лишається фактом, нам обіцяють чергові свіжі порції пекельних санкцій. Але погодьтесь, якось занадто швидко минула ця любов між Москвою та Вашингтоном. Тільки вчора Путін цілував дупу Трампа. Трамп говорив, що вони ще пограють в хокей. А вже сьогодні, судячи із усього, шакалам дали команду ФАС кусати американців.
Ви дивіться, так скоро все знову стане на свої місця, і Америка знову буде серед тих почесних держав, які разом з Україною напали на Росію. Ну а поки, виявляється, і навіть близький друг Дональда Трампа Ліндсі Грем куплений Києвом. Куплений Києвом. Оце ми багачі, якщо купуємо американських політиків. А всі казали, що це в Росії грошей більше. І навіть пропаганда вимагає копати проти Америки і бла-бла-бла. В Росії, друзі, так завжди. Всі, всі довкола винні в їхньому провалі та бідах. Провал на фронті, так бо воюють же вони проти всього НАТО. Провал в економіці, бо ліберали довели економіку. Ізольовані від західного світу, бо Європа виступає проти. Ну а самі росіяни завжди ні при чому, вони ні в чому не винні. Може, час, слухайте, ставити вже питання про їхню суб'єктність?
Соединенные Штаты, несмотря на все их администрации, Байденов и так далее, это мощнейшая держава, с которой очень сложно бороться.
Да сомнений нет, но... А мы знаем ее слабости?
Конечно, та же система долларовая, та же внутренняя система, те проблемы, противоречия, которые существуют.
То есть не знаем. Да нет, ну подождите, это все академия.
Другое дело, можем ли мы бороться с ней в одиночку?
О, началось.
Конечно.
Вот если бы так же рассуждали большевики, их бы смяли на счет раз. А, они были в одиночку, б, они боролись. Они не исходили из того, что время не пришло, а вот сейчас рассосется, а может быть что-то.
Во-первых, никто не говорит, что рассосется.
Мы что-то делаем?
Конечно.
Что, например?
СВО ведем.
Минуточку. Против Америки мы что-то делаем?
А это в том числе разрушает тот порядок, который создали Соединенные Штаты.
Нет. Даже не близко. Мы даже не близко.
Американоцентричный порядок.
Нет. Мы не изучили врага.
Разумеется.
Мы не нанесли ни одного действительно болезненного удара. Мы не довели до конца ни одну тему по бешеной коррупции в Соединенных Штатах. Мы не вскрыли коррупционные схемы, которые были в том числе связаны с Украиной, хотя все материалы нам были предоставлены. Мы не консолидировали, в том числе журналистское и расследовательское сообщество стран БРИКС, для чтобы показать, где и как у американских налогоплательщиков воруют деньги. Мы ни разу не добили тему с хищением средств американских налогоплательщиков на Украине. Мы не подняли тему взяток, которые идут конкретным сенаторам Линдси Грэму. Мы что, не видим, что вот сейчас вот эта компания, которая пошла против России, в этой прессе, кто пишет? Если посмотреть, вы практически каждому из них найдете денежные потоки из Украины с денег, сворованных у американского налогоплательщика. Мы же об этом ничего не делаем. Мы эту тему вообще не муссируем. Мы не говорим правду, например, об эффективности американского оружия, что она крайне низкая. Мы это не скрываем, что это не стоит этих денег. Мы не работаем с ними. Не работаем.
В каком плане работать? Есть возможности, которые перед нами действительно, которыми мы обладаем. И есть желание.
Возможности определяются политической задачей.
Ой, про неефективність американського озброєння прям до глибини душі мене, знаєте, так зачепив, тому що весь світ стоїть тепер після нашої війни в черзі. Дайте хоч пів Хаймарсу, просто пів, одне колесо. Ми щось придумаємо з нього. І замість цього навіть Іран відмовляється від російських літаків і просить китайські. Тому так, весь світ бачить про неефективність. Ми, до речі, зараз поговоримо про фронт і як малими силами, зокрема і американського, і європейського озброєння, нам вдається стримувати навалу суперозброєної армії. Але в цілому в чому проблема? Росіяни вірили, що їхня остання надія – це американський президент Дональд Трамп. Свій президент підвів, своя армія підвела, то Доні нас потягне. Зараз припинить всі поставки озброєння. Залишить Київ без допомоги, до речі, теоретично це ще все можливо. І тоді ми виграємо. Але якось все не виходить і не виходить. Чому увесь цей час Росія та воєнний покидьок Путін відкидають навіть саму ідею перемир'я чи припинення вогню? Бо СВОшників погнали в черговий масовий похід взяти, якщо не Київ за 3 дні, то принаймні Суми. А заодно і створити буферну зону. Але російську армію знову спіткала халепа. Наступ російської армії, увага, за твердженням самих зетватників, захлинувся. Тобто щодня продовжується скорочення поголів'я рашистів щонайменше на 1000, рівно стільки вбитими та пораненими вивозять із Сумського напрямку. Так тепер росіяни ще й занепокоєні перспективами контратак. Так, аби, знаєте, ще росіянам не довелося втікати назад до Курщини. І це ж хтось продав кремлівському діду теорію, що підрозділи, які за війну щонайменше по 3-4 рази повністю перезбирали, що вони точно зможуть перемогти Збройні Сили України. Ну-ну, ну-ну. Подивимося, що ж вони і як заспівають під осінь.
Если мы говорим про ЛБС, линию боевого соприкосновения, это все-таки Сумская область. И новости, скажем так, как это сказать, они такие, осторожно будем про них говорить, с места приходит сообщение, что мы либо замедлили очень серьезно свое продвижение, либо наше продвижение в Сумской области было остановлено противником. Я бы к этим новостям бы отнесся бы, ну, как и к таким подобного рода заявлениям отнесся бы скептически, потому что для того, чтобы их оценить, ну, объективно оценить, мы должны быть в курсе о целях нашей в Сумской области. А так как мы о них не в курсе, о наших целях в Сумской, мы все, что знаем, буферная зона. Да? Есть сообщение о том, что противник перебрасывает активно подкрепление, есть там сведения о определенном там истощении в рядах наших подразделений. Да, действительно, очень сильно замедлилось наше продвижение. Если раньше там оно там километрами там в день там исчислялось там десятками освобожденных населенных пунктов, там эвакуированными там сотнями населенными пунктов там противник, Плюс эвакуация была объявлена в Судже, там отставить в Сумах каких-то государственных учреждений, что прямо непосредственно говорит о том, что мы находимся в непосредственной близости от данного населенного пункта и можем там проводить там определенное огневое воздействие на него. То сегодня данные сообщения сменяются о том, что там на каком-то рубеже стопе. То, что противник все это время не оставлял попыток нащупать слабые места для того, чтобы контратаковать, это факт. Возможно, вот он эти слабые места нащупал, и наше командование решило, что пока надо вот остановиться.
Я дико перепрошую, які в нас резерви? В нас же все погано, до тільки що вам Арестович розповідав про те, що чоловіків не вистачає, вже жінок мобілізують. Ну як? Ну навіщо ви цей весь будиночок псуєте і ламаєте? Ну так хорошо шли. Всю війну я не могла збагнути, ну чому? Російське телебачення свідомо уникає і не запрошує зет-воєнкорів в ефір. Один-два штатних, звісно, на зарплаті Кремля є, але всі інші в бані. Вони навіть живуть, наче у другій альтернативній Росії, і її голос ніколи не лунає по телебаченню. А все виявилось дуже просто. Вони відмовляються просто повторювати безглузду російську пропаганду. Без величі, без перемог, не існуючи СВОшників, яких просто немає. Вони хочуть говорити про проблеми та виклики, про втрати, про критику командування та керівництва. А ці теми, як відомо, на телебаченні Росії під забороною. Тож, до прикладу, поки Соловйов в своїй студії потужно наступає, наприклад, на Дніпропетровську область, зет-воєнкори відспівують дуже і дуже високі чини, які от щойно ми задвохсотили.
Почему-то никто не говорит, что, блядь, руководство, блядь, все погибло, 155-й, почему-то уже 4 хомяка прилетело четко в цель. Потому что у нас нету работы РЭРа, блядь. А он дорогой, а его не покупают. Поэтому нам прихуячат эти дроны, блядь, Добрыня, залупу эта, которая не летает, переделать надо. Этот ебаный сибирячок уже сколько, говорю, сука, сам по себе летает 14 минут. Кого там ему поднять? Он сам себя не может улететь, свести, блядь, ебано. Вот такая вот, ребята, шляпа. Постоянная хуятина, говномесина с телевизора льется. Поэтому поздравим еще раз нашего друга. Сесть надо сегодня обязательно за его здоровье бахнуть 100 грамм. Вот такие, ребята, дела. Я не знаю, когда этот пиздеж кончится, когда эти нефтудверовичи начнут, сука, их звания лишать. Какие нахуй они народы? Они народ-то в последний раз нигде не видели. Гламурятина ебуная. Ебучая, блядь. Доложил голосом. Всем хорошего, доброго дня.
От більше, правда, та, отаких, це не тост, це Поминальні слова, от більше би і більше їх. І дрони хай будуть такі, як є. Ну нащо це підказувати і щоб щось вдосконалювати? З іншого боку, ну я вже не знаю, якщо є хтось із недорогого росіянського населення, хто вірить, що на четвертий рік повномасштабної війни можна наздолужити все те, що росіяни втратили і не захопили, то я не знаю, якими дебілами можна бути. Але, здається, дебіл – це найкращий із діагнозів, який підходить росіянам, правда? Якщо ви погоджуєтесь, то не забувайте про це написати у коментарях. Обов'язково лишайте свій лайк та підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І не забувайте, що ви завжди можете підтримати незалежну журналістику і всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Всі наші реквізити ви, як і завжди, легенько знайдете в описі до нашого випуску або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!